Хто керує в НАТО, хто приймає рішення, як взагалі функціонує ця організація? Зараз про це коротесенько подивимось. Система управління НАТО, да, вона складається з Північно-Атлантичної ради, Комітету оборонної політики і планування, групи ядерного планування і військового комітету. Це основні органи в НАТО, які приймають рішення. Ну, що ж таке Північно-Атлантична рада? Ми найчастіше про неї чуємо, там Рада або ПАР ще може бути. Це рада, яка є найвищим політичним органом в НАТО, яка ухвалює рішення. Да? Вона є найвищою інстанцією, яка очолює мережу усіх комітетів, ось цих всіх структур, про які я вам щойно говорила, там цивільна, військова і інші підтримуючі органи і організації. Північно-Атлантична рада, вона виконує представницькі функції, приймає декларації, різні там комюніке, в яких пояснюється політика рішення НАТО, здійснює керівництвом процесом військового планування, також якраз Північно-Атлантична Рада. Ну, а хто ж там, <laughs> власне, все це робить в Північно-Атлантичній Раді? В ПАР представлена кожна країна-член НАТО. Тобто всі країни-члени НАТО збираються в Північно-Атлантичній Раді. Збираються, засідання відбуваються щотижня, а рішення приймається консенсусом, ну, майже одноголосно. Єдине, що ці рішення не завжди потребують голосування, тому що якщо консенсусом, це значить, що якщо країни не висловили в усній або письмовій формі незгоди, заперечення щодо прийняття рішення, да, тоді вважається, що всі погодилися і рішення приймаються. Але крім оцих щотижневих засідань, також можуть відбуватися саміти глав держав-членів, тому що очевидно, що на щотижневих засіданнях не присутні найвищі політичні особи. Да, це присутні представники там Міністерства оборони, які на робочому рівні все узгоджують, там чи якісь дипломатичні представники. Але можуть проводитися саміти на запит держав, і як часто вони проводяться, відповідно до необхідності, до потреб. Очолює Північно-Атлантичну раду, звичайно, генеральний секретар НАТО, генсек НАТО Марк Рютте з 1 жовтня. А до того був тривалий час, майже 10 років, Єнс Столтенберг. Ну, скажу так, що ось цих 10 років це більшість генсеків НАТО займало ось свої посади приблизно 10 років. Одиниці тільки, ну, за моїм відстеженням, одиниці тільки займали пости коротший термін 5 років. Да?
Ну, Генсек, він також очолює Комітет оборонної політики і комітет та планування. Це ось це ще один орган управління в НАТО. Генсек також представляє НАТО у зовнішніх відносинах, він як міністр закордонних справ також працює, да? І він є головною виконавчою особою Альянсу. З 2014 року генсеком був Єнс Столтенберг. Да? Я чому на цьому наголошую? Бо це саме той період, коли Росія вторглася в Україну. Ну, отже, ми поговорили з вами про Північно-Атлантичну раду, про генсека і переходимо далі на інший рівень уже, це Комітет оборонної політики і планування, який також очолюється генсеком. Да? Складається він з міністрів оборони і збирається двічі на рік. Він розглядає питання оборонного планування НАТО, питання, пов'язані з військовою структурою НАТО, здійснює керівництво військовими органами НАТО нижчого рівня. Да? Наступний орган управління НАТО – це військовий комітет. Він є військовим органом НАТО найвищої інстанції, і він виконує функції консультування з військових питань. І, власне, він консультує саме Комітет оборонної політики і планування щодо прийняття тих чи інших рішень. І складається він з начальників штабів Збройних сил країн-членів НАТО. Тобто, якщо Комітет оборонної політики і планування – це міністри оборони, то військовий комітет, він під Комітетом оборонної політики і планування і складається з начальників штабів Збройних сил країн НАТО. Це основні такі органи НАТО. Ставте лайк, підписуйтеся на канал і дивіться мої інші відео.